Ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Сергій Стуканов. Кабінет міністрів цього тижня схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Таке рішення було ініційоване і розроблене координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Підставою для проведення обов'язкової евакуації відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, яке є погоджене з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Така евакуація передбачає, що вона здійснюється із супроводом одного із батьків, осіб, яка їх замінює, або ж іншого законного представника. Ну і безперечно, що найперше в практичному сенсі це стосується Бахмута, де найжорстокіші зараз точаться бойові дії, але там залишається декілька тисяч мешканців, в тому числі кілька десятків дітей. Зараз питання захисту життя дітей та їхньої негайної евакуації з особливо небезпечних територій під контролем віце-прем'єр-міністерки та міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук. І пані Ірина зараз в студії Українського радіо. Пані Ірино, спасибі, що знайшли час до нас завітати. Добрий день.
Добрий день, дякую вам.
Ми знаємо, що вчора вас буквально Кабінет міністрів призначив головою координаційного штабу з питань захисту прав дитини в умовах воєнного стану. Загалом цей координаційний штаб існує вже рік, з березня 2022 року, проте зараз Кабінет міністрів розширив його повноваження. Що змінилося, які зараз функції буде виконувати штаб?
Додатково до своїх функцій, дійсно, які штаб виконував рік, ми зараз будемо займатися також дітьми, які були незаконно депортовані. Так, Російська Федерація вивезла наші сотні тисячі дітей до себе на територію. Крім того, ми дійсно говоримо про дітей в зоні активних бойових дій. Це дуже важливо, тому що у нас є наказ, як ви знаєте, тоді він називався 75-й, зараз він 309-й, який розмежовує території, де ведуться бойові дії, а де можливі бойові дії, території, які є в оточенні або в окупації. Так, у нас є різні форми, і ми розуміємо, що там, де активні бойові дії, дітей не має бути. І це зусилля держави, які ми прикладатимемо в тому числі і на координаційному штабі.
Пані Ірино, а є розуміння, скільки за кордоном депортовано дітей?
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, так, то лише сиріт, те, що у нас є в реєстрі НІБУ, ви знаєте, Національне інформаційне бюро збирає такі дані, 2161 дитина, лише сиріт, тобто статусних дітей, яких незаконно вивезла Росія.
Стосовно примусової евакуації, це новий механізм, ухвалений Кабінетом міністрів. Вже почалися, власне, дії в цьому напрямку, ну, зокрема, там в Бахмуті, можливо, в довколишніх територіях.
А вони і тривали. Ми не оголошували про це, тому що розуміли, що ворог використає так і буде обстрілювати наші евакуаційні групи, наші бронекапсули. Ми це робили, от, до прикладу, з 11 лютого поточного року, тому що інтенсивність і щільність боїв говорила про те, що треба негайно евакуйовувати всіх, не тільки дітей, а й дорослих. Звичайно, що ми це поставили на пріоритет, так? Тобто щодня от мені приходить звіт, я навіть зараз його з собою взяла, з 11.02 станом на 9.03 нам вдалося евакуювати 812 осіб, з них 494 дорослих і 318 дітей. Ми говоримо про Бахмутську громаду, там Часів Яр і інші населені пункти. І крім того, 1416 осіб самостійно евакуювалися. Ми говоримо про те, що евакуація тривала і триває.
От, власне, як мешканці цих територій ставляться до такого засобу, як примусова евакуація?
Звичайно, що російська пропаганда намагалась спотворити так інформацію, розповідаючи про те, що будуть дітей там насильно розділяти. Ви ж бачите, самі от зараз зачитали навіть норми так цієї постанови, які кажуть про те, що тільки у супроводі з дорослим. Ніякого насильства ніхто не буде застосовувати. До речі, я хочу сказати, що навіть і без цієї постанови, от останній місяць, ви бачите, я зараз називаю цифри, вони говорять самі за себе. Звичайно, що ми мусимо мати інструментарій, Нацполіція, наші органи ДСНС, наші евакуаційні групи, які їдуть туди і там на місці, так би мовити, розмовляють з місцевим населенням. Психологи кажуть, що вони знаходяться в інформаційному вакуумі, і та щільність обстрілів психологічно на них дуже впливає. Вони не усвідомлюють чітко загрози, і в тому числі для своїх дітей. І наше завдання їх переконати, що виїхати треба і виїхати треба негайно.
Ви займаєтеся евакуацією, координуєте цей процес вже фактично рік, напевно, так?
Так.
Дуже активно навесні минулого року цим займалися. Якщо так пригадаємо події річної давнини, безумовно, що трагічні події відбувалися в великій кількості населених пунктів. Напевно, такою найчорнішою точкою був Маріуполь. Чи є сьогодні, власне, розуміння, скільки тоді вдалося вивезти людей, евакуювати? А чи можна приблизно оцінити, на жаль, кількість загиблих тоді в Маріуполі?
Загиблих, звичайно, ми після деокупації зможемо оцінити, але йдеться про десятки тисяч. Ми вже це говоримо і розуміємо, наскільки там страшна трагедія. Так? Якщо ми говоримо про евакуаційні коридори тих перших місяців, дійсно, нам вдалося відкрити загалом 165 коридорів і загалом виїхало більше 350 тисяч людей цими коридорами. Якщо ми кажемо лише про Маріуполь, ну, то ви знаєте, питання цивільних Азовсталі, так, це була дуже важка спецоперація, нам тоді вдалося вивезти більше 350 людей. Зараз, коли ми говоримо загалом про Маріуполь, якщо до широкомасштабного наступу там проживало близько півмільйона людей, так, то зараз це заледве 40 тисяч. От уявіть, скільки людей виїхало.
Хочеться поговорити про внутрішньо переміщених осіб, тому що так, ті люди, в тому числі, які евакуюються коридорами або самостійно, вони в тому числі стають внутрішньо переміщеними особами. І ми знаємо, що найближчим часом має бути ухвалено нову стратегію, так, щодо внутрішньо переміщених осіб, причому це буде стратегія до 25-го року.
Так.
Розуміємо, що це не історія одного місяця, не одного року. От, власне, про цей документ, що він змінюватиме передусім для переселенців?
Ну, найперше, у нас, крім стратегії, буде прийнято операційний план, де будуть покроково, так, визначені відповідальні за кожен напрямок, як то працевлаштування, психосоціальна реабілітація, так, інтеграція в приймаючі громади, хто за що відповідає і головне, де на це все брати гроші, так, тому що це все, звичайно, фінансові витрати. А також ми розуміємо, що ця стратегія була більш ніж актуальною, бо рік війни показав, що та стратегія, яка працювала досі, вона не актуальна, вона не відповідає на виклики. Ми говоримо про 1,5 мільйона людей, переселенців до 2022 року, до 24 лютого, а зараз ми говоримо про щонайменше 5 мільйонів переселенців, які лише зареєстровані, а не зареєстрованих. Статистика оцінює в 7 мільйонів. Уявіть собі, це величезна, можна сказати, держава в державі, бо деякі європейські держави менше, ніж ми зараз говоримо про кількість людей, які перемістились.
Ну, от я можу, до речі, уявити, бо я сам належу до першої хвилі переселенців 14-го року, так, з Донецька, тому так, це вражає насправді.
І ви знаєте, як тоді була побудована робота держави? Майже не була побудована, так? Ну, вам, як переселенцю, напевно, не давали ані житла безкоштовного, ані грошей на оплату комунальних послуг, а ці 400, скільки були, 50 гривень чи 15, 442 гривні, ну, це ні про що, так?
442 гривні було.
Зараз держава виплачує 2 тисячі на дорослу людину, 3 тисячі на дитинку і на людину з інвалідністю. Кожен місяць ми вже витратили майже 55 мільярдів у 2022 році, і я хочу запевнити, що цього року виплати продовжаться. Ми зараз говоримо про ті програми, які допомагають знайти роботу. Це дуже важливо. Людина мусить бути працевлаштована, якщо працездатного віку, звичайно. Ті програми, які допомагають в лікувальних закладах. Є спеціальна мозівська програма, яка безкоштовні ліки надає. Ми говоримо про школи і садочки для дітей. Все, що пов'язано з тимчасовою інтеграцією, бо я розумію, що частина захоче повернутися після деокупації. Ми теж про це говоримо. Власне, ця стратегія на це і націлена.
Стосовно працевлаштування, згадали ви цю, слушно згадали цю тему. За статистикою, насправді зараз лише третина внутрішньо переміщених осіб мають роботу. 66%, здається, якщо не помиляюся, згідно із даними опитувань, вони зараз не мають роботу. З чим, власне, пов'язаний такий великий відсоток людей з переселенців, які не влаштувалися. Тобто вони, скажімо так, в них затягнувся період очікування, що все нормалізується, вони повернуться. Чи вони якось адаптувалися і намагаються обходитися тими допомогами, які держава надає, чи інші якісь інституції?
І те, і інше. Ви праві, на сьогодні є декілька причин, в тому числі психологічні, коли людина виїжджає з зони обстрілу, знову ж таки, психологи розповідали, я цього не знала, наприклад, середньостатистична жінка, яка виїхала з дитиною, так, їй потрібно 4 місяці, щоб вийти з стану такого стресу первинного, так, і почати думати про роботу. І ці 4 місяці з нею мають працювати люди, їй повинні допомагати в громаді, це повинен бути налаштований механізм. Ба більше, я знаю жінок, які буквально з наступного дня шукали роботу і не змогли її знайти, тому що роботодавець, наприклад, відмовляється, коли знає, що це людина ВПО, думаючи, що це ненадовго, що людина може поїхати, через 2-3 місяці він втратить працівника. І ми зараз працюємо саме з роботодавцями, щоб вони отримали стимул. Є, звичайно, програма, яка виплачує 6700 кожному роботодавцю 2 місяці за кожного працевлаштованого ВПО. Вона недостатня, ми бачимо, що вона працює, але недостатньо ефективно. Ми зараз шукаємо шляхи через наших міжнародних донорів та партнерів. От я веду перемовини, щоб доплачувати працедавцю за затрудненого ВПО. Нам дуже потрібно, щоб ВПО знаходили роботу, навіть якщо це буде короткотерміновий контракт, навіть якщо це буде півроку, рік, але ВПО повинні працювати. Вони не можуть закриватись в МКП, де вони живуть, ізольовано, так, дивлячись тільки новини, дивлячись і розповідаючи один одному свою біду, а потрібно соціалізуватися, потрібно йти в колектив, в громаду, ставати активними членами. Я націлюю громади, я їжджу регіонами, з кожним регіоном працюю окремо, бо розумію, Чернівеччина має свої традиції, так? Знову ж таки, Рівненщина вже по-іншому. Вони займаються перекваліфікацією на базі ПТУ, наших профтехучилищ. Інші, знову ж таки, де багато релокованого бізнесу, так як Львівщина, наприклад, мають свою програму для підтримки релокованого бізнесу. І за кожного ВПО вони також доплачують. Одним словом, регіони працюють, вони активні. Завдання держави, і, власне, ця стратегія робить ці завдання пріоритетними, зробити так, щоб було закоординовано зусилля наших регіональних влад, місцевих громад, людей, які переїхали, і громадських, і міжнародних організацій.
Ну, до речі, ваша ініціатива, яку ви обговорювали, це створення рад внутрішньо переміщених осіб. Тобто це певний такий координаційний орган, який би якраз допомагав, в тому числі, напевно, поширювати інформацію серед переселенців, бо чимало з них, на жаль, я пам'ятаю, власне, по тому часові, коли я сам переселився, 14-15 рік, я бачив, що чимало людей, вони навіть не знають про існування якихось тих чи інших програм, тих чи інших тренінгів, так, які можуть щодо започаткування бізнесу і таке інше.
Абсолютно ви правильно підмітили. Власне, я сама з місцевого самоврядування, я знаю, як на території важливо органи самоорганізації. І коли в них будуть свої ради, які будуть видимі для органів влади, так, для виконавчої, для місцевого самоврядування, які будуть мати свій представницький голос, так, наприклад, у нас є координаційні центри при ОВА. От такі ради мають представлені бути в ОВА, їх мають чути, їхні питання мають обговорюватись, їхні проблеми мають вирішуватись. Я приїжджаю, наприклад, в МКП, І елементарні речі, от, наприклад, дайте списки, хто не отримує виплати ВПО. Я завжди з цього починаю. І завжди з'являються люди, які не отримують в силу певних технічних чи інших обставин виплати, які їм так вкрай необхідні. Дайте списки, хто не отримує медичної допомоги, кому потрібні смужка-тест, так, яка є там для інсулінозалежних. Це ж елементарні речі. І ви правильно кажете, люди не знають, до кого звернутися. Отже, органи самоорганізації, де люди, які пережили біду, будуть допомагати таким самим людям.
І не можемо не порушити важливу тему житла. Власне, ви якраз слушно зазначили, що для першої хвилі переселенців з 2014 року, власне, ця тема не була вирішена як слід. Зараз дійсно значно страшніші наслідки російської агресії. Як зараз це буде, наприклад, щодо тих переселенців, чиє житло зруйноване на нівець, просто дотла? Власне, що може запропонувати держава або за допомоги, можливо, європейських партнерів?
Ну, наразі, ви знаєте, є прийнятий закон 7198, зараз він буде підписаний президентом, а можливо вже підписано, перепрошую, якщо я помиляюся. І саме цей закон визначає, власне, компенсацію, так звані ваучери, так, компенсаторний механізм, якщо житло зруйноване. Ну, до прикладу, Маріуполь, так, ми, очевидно, розуміємо, що люди в найближчий рік не зможуть туди повернутися в силу обставин, а навіть якщо буде деокупація, а я щиро в це вірю, вона буде цього року, ми говоримо про те, що нам потрібен час на відбудову, розмінування, так, яка там замінованість величезна території. А отже, такі люди мають отримати свої сертифікати, усереднений метр квадратний, і в будь-якому регіоні вони можуть купити собі житло. Первинне, вторинне – це вже їхній буде вибір. Я вважаю, що це механізм, але тепер треба знайти джерела наповнення, так, звідки взяти гроші. І отут наші донори і наші міжнародні партнери нам, звичайно, будуть в велику допомогу.
Я думаю, сподіваюся, що це буде з російських грошей, які арештовані, так?
В тому числі, у нас вже є 17 мільярдів, але їх, звичайно, недостатньо.
Про деокупацію. Дійсно, ми всі сподіваємося, що цьогоріч ми побачимо деокупацію Криму, Сходу, східних територій України, південних і так далі. Ну, а поговоримо детальніше, власне кажучи, все-таки про Крим. Пані Ірино, ну це складне питання. Крим 8 років, так, уже фактично 9 років, да, 9 років уже окупований Російською Федерацією, і ясна річ, що після деокупації, після того, як військові своє завдання зроблять, чимало постане проблем, власне, стосовно відновлення державної влади, конституційних органів державної влади, в тому числі і виборних з часом.
9 уже.
Власне, давайте поговоримо про кадровий резерв. Так? Зараз йдеться про те, що Україна буде формувати кадровий резерв для реінтеграції тимчасово окупованого Криму. Ми розуміємо, що неможливо буде деокупувати і залишити всіх людей, всіх чиновників, які там працювали під окупантами, залишити, бо вони будуть фактично саботувати, так? Все абсолютно. Як цей кадровий резерв формуватиметься, з кого, скільки людей потрібно?
Неможливо залишити чиновників, я мушу додати, бо вони будуть визнані колаборантами. Якщо люди працювали на державу-окупанта, вони мають бути свідомі того, що це буде відповідальність. Це теж дуже важливий аспект, тому що часто запитують, чи буде справедливість відновлена. Так? Багато тисяч людей виїхало в 2014 році, вони втратили все своє майно, вони почали з нуля своє життя, а інші залишились, інші зараз працюють, прийняли закони і звичаї окупанта, і на сьогодні вони мають для себе вирішити. Моя їм звикла порада, я це роблю завжди і знаю, що вони мене чують. Їм треба вже думати, як вони виїдуть з нашого Криму, бо вони будуть за це відповідати. Вони спонукали до вчинення злочинних дій, вони були правопорушниками, вони не діяли відповідно до Конституції України і вони зрадили нашій присязі. Тому з ними якраз буде інша розмова. Тепер ми говоримо про те, як буде виглядати кадровий резерв. Дійсно, ми побачили навіть по такій недовгій, але такій болісній окупації Харківщини і Херсонщини, так, частини, на жаль, ще поки що, але тим не менше, що нам не вистачає працювати після деокупації. Нам потрібно випереджувати так події і готуватися до них. Отже, на сьогодні розробляється концепція, яка ляже в основу, власне, формальних законодавчих норм щодо створення кадрового резерву або, як ми називаємо, резерву відновлення. Нам потрібно сформувати, я займаюся особисто саме резервом по Криму, бо є ж інші, так, ще у нас території Донецька, Луганська область, в тому числі, коли ми говоримо про кадровий резерв. Зараз ми дали доручення нашим центральним органам виконавчої влади. Вони нам дали уже свої пропозиції щодо того, як вони бачать по своїм напрямкам. Ну, наприклад, Національна поліція. Вони розуміють, яка є площа нашого Криму, які є квартали, які є райони, так, і що потрібно, і скільки потрібно людей підготувати до деокупованого Криму, щоб вони заходили і стабілізаційні заходи проводили. Міністерство освіти та науки розуміє, скільки потрібно приблизно вчителів, так, бо це теж дуже важливо, вчителі історії, вчителі української мови, всі вони теж будуть дуже потрібні.
Так, безумовно, так, тому що тим більше там, я так розумію, історію України і українську мову діти не вчили 9 років.
То власне, а дуже цього чекають, тому нам треба дати людям спраглим нашої мови, нашої історії, нашої культури. Тому, коли ми говоримо про джерела, звідки взяти так, кадри, бо це мають бути найперше патріотичні, вмотивовані люди, стійкі до стресу. Я зараз перерахувала, напевно, усі ознаки наших ветеранів. Я знаю про те, що люди дуже зацікавлені у цьому. Ми зараз співпрацюємо з нашим Міністерством ветеранів. Під керівництвом Офісу президента у нас є, до речі, Рада регіонів, і, власне, яку очолює Андрій Єрмак. І, власне, одне з пріоритетних питань – це саме формування кадрового резерву. Пілотний проект підготовки, він уже готується на базі нашого Шевченка університету, наші НАЦ, Національна служба також готує підготовки таких кадрів, і подивимося, як воно піде. Якщо пілот спрацює, будемо масштабовувати.
Ви кажете, що пріоритетна група, власне, з якої буде готуватися кадровий резерв, це саме ветеранське середовище?
Не тільки, ви праві, ветерани, а також наші корінні народи, кримські татари. Вони теж добре знають культуру, добре знають традиції, потерпілі якнайбільше, так, їх зараз саджають в тюрми лише за український прапор чи за українське слово, тому вони будуть формувати кадровий резерв, а також люди, які виїхали. Виїхали судді, виїхали вчителі, живуть тут, навчаються, працюють і дуже прагнуть повернутися до нашого українського Криму.
Так, переселенці, так, безумовно, що десятки тисяч осіб виїхали з Криму, причому не лише в 2014 році, але і, власне, перед російським повномасштабним вторгненням, очевидно, що опісля нього так само нам могли через Росію в якийсь спосіб виїжджати.
Так.
Чи немає ідеї, наприклад, від кожної області формувати якийсь той самий, наприклад, набір вчителів, які можуть за бажання, так, якщо людина, наприклад, забажає їхати туди в Крим, ну, там, вчитель історії, там, не знаю, з Прикарпаття чи з тої самої Буковини, яку ми згадували, забажає їхати в Крим для того, аби, ну, допомогти повертати свідомість дітей, власне, українську мову або українську історію там викладати. Які можуть бути умови створені для таких от охотників, добровольців?
Ну, ми зараз говоримо, що дійсно це буде робота з підвищеною небезпекою, так, і складність цієї роботи буде полягати дійсно, що ми будемо відновлювати державність з нуля, коли ми говоримо про функціонування органів місцевого самоврядування, органів державної влади, судів і так далі. А зараз ми говоримо про те, щоб створити військову адміністрацію. Я є прихильником такого напрямку, бо нам потрібно зараз створити військову адміністрацію. Це ж все одно якийсь час буде продовжуватись, так, після деокупації питання проживання на території українського Криму в умовах підвищеної небезпеки. Ми розуміємо, яким цинічним є наш ворог, і свідомо готуємося до цього. А отже, якщо буде створено, не якщо, а коли буде створена військова адміністрація, уже тоді вони от ці напрямки, і в даному випадку те, що ви кажете, можливо, по областях. Я, звичайно, з Західної України, я знаю, наскільки було б важливо, щоб наш вчитель історії з Івано-Франківщини поїхав туди і також допоміг, прислужився державі саме в такий спосіб, який він робить найбільше, вчить історію, яка є правдивою, а не спотвореною ворогом.
Питання люстрації або настання покарання, власне, за колабораціонізм, за те, що вступали у співробітництво і у співпрацю із окупантами, чиновники або ж, наприклад, бізнесмени могли співпрацювати. Не можна було там, наприклад, в Криму бути незареєстрованим, так, в кожному разі йде співпраця із державною владою, в лапках кажу, державною владою окупантів. Ну і, безперечно, що є така категорія, наприклад, як комунальні працівники, там, я не знаю, міськвода, там, міськгаз і так далі. Тобто люди, вони в певний спосіб все-таки забезпечували потреби цивільного населення в тому числі. Чи є, власне, по цих категоріях розуміння, яке Яка наставатиме відповідальність або, навпаки, можливо, амністія?
Дуже зараз складне питання, тому що точаться дебати, ви дуже праві, 9 років окупації, і хто з них колаборант, хто колонізатор, хто є хто, ви правильно кажете. Є загальне у нас зараз законодавство, так, кримінальне, і, звичайно, Крим не виняток. Я вважаю, воно недосконале, треба робити зміни до закону. Ми внесли відповідні зміни, хто може вважатися на тимчасово окупованих територіях колаборантом. Він зараз проходить комітет Верховної Ради. Я щиро сподіваюся, депутати швидко його розглянуть, бо я вважаю, що не всі колаборанти, і ви праві, є категорії, які виконували свою роботу. Вони не мали розпорядчих функцій, вони не впливали так на рішення, які приймалися, але працювали, ну, до прикладу, пожежники, так, до прикладу, електрики, ті, хто відновлювали електроживлення, так, медики підпадають під Женевську конвенцію, вони точно є захищені Женевськими конвенціями.
Медики ті самі, так, наприклад?
Коли ми говоримо там про вчителя, так, от вчитель на Харківщині, який перейшов на бік ворога, взяв російську книгу і намагався щось там навчити українського школярика, розповідаючи про героїв-освободітелів. Це колаборант от зараз на Харківщині? Так, колаборант. І є однозначні кримінальні провадження, вже навіть вироки є.
Однозначно.
Отже, треба розуміти, що і така відповідальність їх чекає. Рівно, як і чекає, звичайно, деякі категорії. Амністія. Амністія – це коли ти не є притягнений до відповідальності, але все ж таки це є судове рішення, це є відповідальність, яка була попросту амністована, так, людина. Є питання люстрації, чи можуть, чи не можуть обіймати певні посади і який термін, так, коли позбавляють права, до прикладу, обіймати певні посади. Все це зараз обговорюється, дуже важко йде обговорення, це правда, але і питання дуже важке.
А чому важко, пані Ірино?
Тому що дуже важко дати відповідь. От дивіться, давайте візьмемо майно. От майно людей. Так, для мене, наприклад, очевидним є комунальне майно і державне, все буде націоналізовано. Це навіть мови нема, норма закону і все. Ми все повернемо у державну і комунальну власність. Що робити з рішеннями судів, наприклад, на території українського Криму, а їх майже 1 200 000, які були прийняті за цей час, які стосуються майнових справ між громадянами, до прикладу, так, в тому числі України. Вони змушені були йти до російського так званого суду, тому що це нелегітимні суди, але тим не менше, це ж наставали правочини, так наставали вже наслідки після таких правочинів. І що нам робити в даному випадку? Коли людина виїхала, її майно захопили. До прикладу, так, приїхали колонізатори, незаконно зайняли, тут, очевидно, треба індивідуально підходити. А коли були між собою, наприклад, от продали один одному квартиру. Все, як то кажуть, за взаємною згодою. І це теж питання.
Можна уявити ситуацію, що якийсь росіянин-окупант приїхав, колонізатор, але з місцевою, наприклад, кримчанською одружився, шлюб створив, у них народилась дитина вже в Криму, тобто вона, по ідеї, має стати громадянкою України, так?
Так. Так.
От, тобто, власне, що робити з цим громадянином, так?
Так я вам більше скажу, навіть не тільки колонізатор, колонізатор тут ще півбіди, ми б могли, знаєте, їм, і я їм ще раз раджу збиратися і їхати, тому що колонізаторам місця в Криму не буде, їх майже 800 тисяч заїхало, саме з Росії, з російськими паспортами. І їм прийдеться виїхати щонайменше, а ні, вони будуть відповідати перед законом. А, наприклад, громадянин Узбекистану приїхав. От у нас є реальні кейси. Одружився з українкою в Криму, живуть там. Ну і хто вони, так, відповідно до нашого судочинства, до наших законів. От тому і так важко.
Ну, от мені здається, що чув я від Таміли Ташевої, постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим. А вона, до речі, говорить, що її представництво президента, Кримська платформа так само працюють над подібними якраз разом.
А ми разом працюємо. Це якраз так?
Так, безумовно, так, потрібно тут якраз зусилля координувати.
Так.
Так от, чув варіант повністю всі правочини обнулити і не визнавати.
От, а у мене от думка наступна, я працювала міським головою, я собі уявляю, що буде на території, так, щоб всі правочини обнулити. І чи вистачить у нас судів, і чи вистачить у нас часу, так, а люди живуть, люди продовжують народжувати дітей. У нас і так зараз дуже багато проблем з пенсіями, бо ми не визнаємо їхніх документів. Як зробити так? От конвалідація документів, це ж дуже важливо. І люди страждають, поки ми тут між собою, знаєте, з'ясовуємо, люди пенсію не отримують роками, і це проблема величезна.
Впродовж 9 цих років окупації, зрештою, місцеве населення зазнавало зомбування з боку Росії. Зрештою, тут потрібно визнати, що українська держава була слабкою в Криму і до 2014 року, тобто значною мірою ми згайнували до 2013 року час, там російські наративи домінували. От, власне, як потрібно буде цю свідомість змінювати, чи є вже розуміння, ці засмічені мізки, так, як їх, зрештою, <laughs> прибирання наводити?
Ну, мені видається, що 24 лютого 22 року розставило всі крапки над «і», так, хто і що є Росія для нас, українців, і для нашої державності, для нашої нації, для нашого, зрештою, біологічного виживання. Ми чудово розуміємо, що вони хочуть нашого повного знищення. Це геноцид, який вони вчиняють щодо наших дітей, щодо нашого цивільного населення. Мені видається, що вся засміченість мала би пройти, в принципі, з 24 лютого, але ви праві, нам доведеться і впроваджувати і українську мову, і українську культуру, ще раз кажу, з нуля.
Розуміючи, скільки там людей, які потай чекають Україну. Я знаю про це, бо ми з ними спілкуємося. Українці в Криму, які залишились, так? У нас є священнослужителі, які залишились, і очевидно, що вони і будуть тією основою, бо вони пережили окупацію, так, і не зрадили, принаймні зробили все, щоб залишитися українцями і відчувають свою приналежність до українського громадянства, до української нації, до української держави. Якогось кардинального рішення, звичайно, немає. Час та історія все розставить на свої місця. Наше завдання як держави – не допустити помилок, так як ви правильно кажете, минулого. Ніколи не залишати на маргінесі або десь не в пріоритеті питання культури, мови, історії і думати, що хтось це зробить за нас, або люди самі дозріють. Ну, як ми бачимо, не дозріють. Цю лакуну займе ворожа пропаганда, яка буде дійсно катком йти і бетонувати все, що тільки можна, все живе, яке у нас залишається.
Пані Ірино, дуже з вами згоден про те, що ми не можемо, держава українська не може вдруге помилитися в цьому питанні, так, тому я вам дякую за ті старання, ті напрацювання, які зараз, власне, здійснюються під вашим проводом, і, зрештою, це призведе до деокупації, а після того, я сподіваюся, до того, що ми в організаційний спосіб зможемо всі речі в правильний спосіб робити. Пані Ірино, дякую вам за інтерв'ю. В етері Українського радіо була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.